Далі будемо говорити про переговори, які тривають між Сполученими Штатами, Україною, про візит американської делегації до Москви. І на зв'язку вже є Олександр Краєв, експерт зовнішньої ради, Ради зовнішньої політики, перепрошую, «Українська призма». Пане Олександре, вітаю.
Так, вітаю, добрий день вам.
Сьогодні відбудеться черговий раунд. Українська делегація зустрічається з американською делегацією у Маямі, я так розумію. І, власне, чого очікувати, на вашу думку?
А мені здається, поки що ми от в певному технічному етапі цих перемовин. Чому він технічний? А тому що ми досі не дійшли згоди по спільному якомусь фінальному проекту. Тобто у нас досі нема розуміння, ми все-таки працюємо з тими 19 пунктами, ми вилучаємо там додаткові 3 пункти, про які говорили і американці, і наша делегація. Ми сходимося на якомусь іншому плані, яка роль в тому Європи, а які гарантії безпеки ми говоримо і на якому етапі. Як ви пам'ятаєте, американці кажуть, що гарантії безпеки мають бути після підписання. Ми утверджуємо думку, що вони мають бути до підписання, тому що яка логіка нам щось підписувати, якщо ми не розуміємо, чи будуть нам допомагати в випадку порушення цих домовленостей одразу. Тобто ми зараз на тому етапі, коли ще є дуже багато технічних питань, які треба узгодити. Тому, як на мене, ключовим результатом, оптимістичним результатом цих переговорів має бути якийсь фінальний вигляд нашої спільної з американцями переговорної позиції. Більш реалістичний варіант полягає в тому, що це буде лише один з етапів, і фактично на наступному етапі ми вже перейдемо або конкретно до питання гарантій, або перейдемо до залучення європейців, або перейдемо до якогось наступного етапу цих переговорів. Ну, факт залишається фактом, що ми поки що на технічній стадії цього всього процесу. Чи є це добре? Так, насправді це дуже позитивно. Ну, тому що, давайте згадаємо, місяць назад ми були в стані, коли все пропало, нас зрадили, американці зараз нас примусять до свого плану. А що ми бачимо зараз? Так, все дуже складно, але американці з нами говорять. Американці готові хоча б до якогось контакту. Все йде не так гладко, як хотілося, але все не так погано, як нам пророкували. Тому попереду просто ще більше дипломатичної роботи.
Ну, але, пане Олександре, даруйте, але ну готові до якогось контакту, але це щось виглядає, як ми, в принципі, вас можемо послухати, але зробимо все одно, як це пропонує Росія. І, в принципі, чи звитяга це, чи це програш в тому, що ми лише на технічному зараз рівні знаходимось. Ну, тобто, навіть от показова історія з Італією, яка каже, що ну, у вас же ж мирний процес, у вас же ж мирні переговори, то скоро буде мир, нащо нам передавати зброю? І чим довше ось цей перехідний етап невизначеності буде тривати, тим більше таких випадків, я так розумію, в нас буде, і тим гірше ставатиме ситуація.
На щастя, Італія тут не є показовою, тому що паралельно з Італією у нас з'явилася Данія і Швеція, які виділили додаткові гроші, в нас з'явилася Німеччина, яка додала обладнання, в нас з'явилася Канада, яка вступила до ініціативи PURL, в нас з'явилися Британія і Франція, які знову-таки дали мільярди. Тобто Італія завжди була проблемною. Тобто чому ми так любимо і цінуємо Джорджу Мелоні? Бо вона в абсолютно хаотичному і різномасному політичному просторі Італії могла просувати певні проукраїнські пропозиції, незважаючи на те, що мала повний опір Сенату, незважаючи на те, що мало повний опір навіть великого італійського бізнесу, вона все рівно просувала якісь проукраїнські ініціативи. Тому, на щастя, Італія тут не є показником, але я розумію, про що ви говорите, це абсолютно слушна думка, що насправді може піти ось це урізання допомоги, можуть піти питання по мирному процесу, американці самі можуть це зробити, але, знаєте, все-таки більшість наших партнерів, вони зрозуміли ту ідею, яку ми їм пояснювали ще з 23-го року, що мирні переговори можливі лише через силу, тобто через силове забезпечення нашої позиції. Бо декілька місяців тому всі побачили, що відбувається, коли раптово перестає поступати зброя, коли американці перестають поставляти нам розвіддані, коли перестається відбуватися нормальний зв'язок на рівні оборонних міністерств, відбувається колапс. І відбувається, по суті, те, що там не мирні переговори, а починається повноцінна капітуляція. А що варто сказати про американців і про європейців, єдине, що вони чітко розуміють, це те, що Україна не має капітулювати. Тобто це не означає, що Україна має перемогти, на жаль, ми їх досі в цьому не переконали.
Угу.
Але повна капітуляція України, в принципі, також не входить в їх плани. Тому що капітуляція України – це, по суті, програш навіть не перед Росією, це програш перед Китаєм.
Ну а чому, даруйте, пане Олександре, даруйте, я не те, що не хочу поділяти ваш оптимізм, я дуже хочу його поділяти, але виглядає так, що ну от Трамп каже після того, як його люди повернулися з Москви, каже, Путін хоче завершити війну.
І капітуляція України означає...
Хіба ми можемо цьому вірити?
А коли він цього не казав? От наведіть мені хоча б один місяць, коли Трамп не казав, що Путін хоче завершити війну. І паралельно, а чому ж тоді вводяться санкції проти Росії? А чому зброя передається? А чому досі збільшуються фонди?
А які санкції проти Росії впровадили Сполучені Штати, нагадайте?
Лукойл, Роснефть, перекриття найбільшого потоку нафти і газу до всіх союзників Росії, в принципі, удар по економікам і Китаю, і Індії, і Центральної Азії.
Так.
І, в принципі, той проект санкцій, який досі лежить в бюджетному комітеті Сенату, той, що Ліндсі Грем просуває, але Трамп хоче його на себе натягнути. Тобто, дуже просте питання, яке, в принципі, може нас навести на цю думку. Якби хотіли здати Україну, нащо витрачати так багато часу і ресурсів для того, щоб цього не робити? Я ж не кажу, що нас люблять.
Угу.
Так.
Пане Олександре, от якщо ми спостерігали переговори росіян з американцями, ну і росіяни весь час наголошували, ну я розумію, що це ефект пропаганди і тиску, зрозуміло, ну це Європа не хоче взагалі миру. Все, тут ми з американцями домовляємося, а от такі злі європейці гальмують цей процес? А от, власне, на вашу думку, як зараз виглядає ось цей голос Європи у цьому переговорному процесі? І чи має шанси він стати голоснішим, аніж американський?
На жаль, він зараз достатньо слабкий і, чесно кажучи, тут все залежить від самої Європи. А тому це оця частина, де я поки що не можу проявити такого самого оптимізму, навіть обережного. Ми бачимо, що Європа, в принципі, йде в правильному напрямку. Тобто більшість європейських держав, не скажу всі, більшість, нарощують військове виробництво, вони відкривають політичні дискусії щодо відродження призову в армію, вони відкривають знову дискусію про так звану стратегічну автономію Європи, але постає одне просте питання. Чому тільки на третьому році війни ми серйозно почали про все це говорити? Ну тобто, невже з 22-го року не було часу реально подумати про нарощення виробництва, інвестиції, озброєння і так далі і тому подібне. Тобто з 22-го року це все були проміжні тактичні засоби просто для порятунку України, просто для підтримки України. Це не було щось довготривале, повноцінне, стратегічне. І, на жаль, зараз Європа має за це розплачуватися, і Європа стоїть реально перед ситуацією, що як би не закінчилися переговори, який би там настрій не був у Трампа, але Європа має бути готова все робити сама. Тому що це єдина стабільна штука, яка є в Трампа. Він що в свій проукраїнський період, що в свій проросійський період, він каже одне і те саме. Ми з Європи будемо виходити, бо європейські питання, європейські проблеми, агресія Росії – це проблеми Європи, це не наша проблема, як він там любить казати. Це війна Байдена, це війна Європи, це війна України і Росії, але це не війна Дональда Трампа. А тому так, він не хоче повної нашої поразки, але він і не хоче тут надовго залишатися. Тут мається на увазі в Європі. А тому, чи буде Європа присутня на переговорах, де Штати сумніваються в її присутності, а Росія не хоче її присутності, це залежить від Європи. Якщо Європа себе покаже настільки сильним і рішучим союзником, який готовий сам себе захищати і давати більше, тоді це буде в інтересах Штатів їх залучити і, по суті, мати на своїй стороні додатковий голос. Ми бачимо, що Трамп консультується з європейцями перед кожним дзвінком або в Пекін, або в Москву. Але цих консультацій недостатньо. Це не та роль, яку Європа має мати. Повторюся, це все залежить від рішення самих європейських лідерів.
А які вони мають бути? Тобто, що ми маємо почути, щоб зрозуміти, о, Європа вже отримала ту самобутність, яка потрібна для того, щоб з її голосом рахувалася?
Це дуже хороше питання. Знаєте, якби ми зараз з вами винайшли відповідь на це питання, у нас би були зовсім інші гонорари, і європейські президенти до нас би вистроювалися в чергу зустрічатися. Але, ну, хотілося б так вірити. Але насправді тут все дуже просто. І нам треба проаналізувати той мирний план, точніше альтернативу мирного плану, яку європейці запропонували на трампівський мирний план, який виглядає, м'яко кажучи, ніяк.
Альтернатива мирного плану у вигляді європейців, у виконанні європейців зараз виглядає як давайте все робити добре, а все погане не робити. Ні, ну вибачте, та так не працює. Реальна альтернатива має передбачати, чи будуть контингенти європейських військ в Україні чи ні. Якщо будуть, в якій кількості, як розміщені, в який період. Якщо не будуть, окей, тоді чи прикривається небо, наскільки збільшується східний фланг НАТО, наскільки він посилиться саме за рахунок Європи, і як змінюється командування сил НАТО в Європі, бо зараз воно керується з Вашингтону, а ми розуміємо, що це ненадовго. Хто саме переймає які зони відповідальності, хто це як пропрацьовує, в перспективі 5, 7, 10 років, як відбувається розвиток військової промисловості. Зараз це все віддали на поталу буквально приватним компаніям, але вони кажуть, ну ми ж не можемо без великих державних замовлень планувати свою коротку перспективу. А тому нормальні державні замовлення, нормальна державна стратегія, зрозуміла чітка риторика переозброєння, тобто які армії в яких європейських країн будуть, щоб всі не чекали, що з Вашингтону хтось прийде допомагати. Тобто як тільки ми побачимо розмову не просто про політичні настрої, про наративи і вектори, а як тільки ми побачимо екселівські таблиці, умовно кажучи, з нормальними бюджетами, плануванням, кількостями і так далі, ось тоді буде зрозуміло, що Європа до цього ставиться серйозно. А до того, ну, це все просто політичні розмови.
Ви вже затронули тему, власне, гарантій безпеки. Ну, ми вже бачимо, ось, наприклад, президент Фінляндії Стубб заявив, що Фінляндія не буде брати участі у гарантіях безпеки, вона буде брати участь, якщо я не помиляюсь, формулювання організації гарантій безпеки. І ось на цьому тлі взагалі, як бачиться зараз ця ситуація з гарантіями безпеки? Ну, це ж найголовніше запитання, після яких будуть територіальні якісь питання. Ну, мені здається, що це перше, а потім вже друге.
Абсолютно вірно, і ми просуваємо цю ідею. Тут єдине, що трохи, скажімо так, має заспокоїти, що Фінляндія, як і Стубб, тут якби не є визначальними. Ну, скажімо так, Україна від Фінляндії особливо поки що гарантій не запитувала. Ми запитували проміжні гарантії від британців, від французів, від американців. По суті, наша та ідея була в тому, щоб нам відтворили ту саму систему гарантій, яка була для тої самої Фінляндії зроблена буквально декілька років тому. Тобто, коли Штати і Британія дали Фінляндії і Швеції так званий проміжний варіант гарантій, який передбачав гарантії на рівні 5 статті до того моменту, допоки Туреччина і Угорщина проголосують за вступ цих країн і проголосують це в їх парламентах. І це спрацювало. Тобто, давайте згадаємо, що до того, як ці гарантії були надані, там москалі розказували про ракети на Борнхальмі, про висадку десанта, вони почали навіть передислокацію в Карелію певних частин своїх північних. Як тільки прийшли ці гарантії, раптово з'являється на екрані Путін і каже, а хто вам сказав, що ми були проти вступу Фінляндії і Швеції? Це незалежні держави, вони мають право на свою політику, хай вступають куди хочуть. Тобто Фінляндія, звісно, Скажімо так, з комунікаційної точки зору дуже погано, що вийшов ось такий фальстарт. Ну, тобто, ніхто ж не питав прямо думку Фінляндії прямо тут і прямо зараз. Нащо робити цю заяву і давати, умовно кажучи, можливість іншим європейцям до цієї заяви приєднатися? Ну, це точно політичний фальстарт.
Може, тому що пан Стубб дуже стоваришувався останнім часом з паном Трампом, і фактично останні певні там кількість місяців він був, ну, таким собі, не хочеться сказати прес-секретарем або глашатаєм, але, ну, таким передавачем думок Трампа до Європи. Ну, принаймні, транслятором його думок або тим, хто пояснює думки Трампа в Європі, він таким став. Може, тому.
Може бути, це правда, теорія має право на існування. Як мінімум, я думаю, що це не стільки трансляція думок Трампа, скільки загравання з самим Трампом. Мовляв, дивись, я говорю те саме, що й ти. Що про гарантії ми говорити не можемо, там зарано і так далі.
Угу.
Тобто, якщо це особиста така політика пана Стубба, добре, нам це не дуже приємно, але це якби зрозумілий підтекст. Але, знову ж таки, питання настільки гостре, питання настільки зараз активно обговорюється саме в кулуарах, що виливати в публічний простір одну заяву, яка, по суті, перекреслює будь-які майбутні поступки або майбутнє просування в цьому шляху, ну, це дуже, м'яко кажучи, егоїстична позиція.
Угу.
Але, знову ж таки, от на чому я хотів тут поставити три крапки, що, в принципі, Фінляндію в цьому можна зрозуміти. Вона сама знаходиться на кордоні з росіянами, і фінській політиці, навіть те, що можна подивитися в медіа, вони зараз основне питання: а чи спрацює стаття 5, якщо проблема буде в нас? Тобто, мовно кажучи, якщо це не будуть якісь терористи, а якщо росіяни зроблять все те, що вони обіцяли? Якщо піде наступ по лінії західного кордону Росії, а що нам робити?
Угу.
Чи можемо ми довіряти Штатам і Європі? Тобто фіни самі перебувають в певній невизначеності.
Тут, мабуть, що питання більше до того, а що Фінляндія не хоче йти в розріз зі Сполученими Штатами, бо зрозуміли, мабуть, що це є сила, яка може за партнерською, так би мовити, угодою, не прописаною, їх захистити або підтримати. І, можливо, є єдиним запобіжником від того, що росіяни не перейдуть кордон і почнуть свою подальшу агресію не з цієї країни. Але разом з тим, Угорщина та Словаччина, не Словаччина, я перепрошую, Угорщина та Сербія робить спільну заяву про те, що вони далі зберігатимуть, фактично зберігатимуть російські потужності на тому самому рівні, що і до впровадження санкцій проти Лукойлу та Роснефті. Індія повертається до закупівель російської нафти по більшій знижці, не $5, не $3, а $5 тепер за барель в них буде знижка, і вони, ну, не в тому ж самому обсязі, але втричі меншому, але тим не менше повертаються до закупівель. Росія і Індія підписують заяву про спільне, про, ну, як простими словами кажучи, обмін досвідом в арміях. Тепер індійські військові можуть бути в Росії, російські військові можуть бути в Індії, а Трамп тим часом знімає санкції з однієї з найбільших угрупувань, кіберугрупувань Китаю, тобто для того, щоб не зірвати мирний процес. Якщо всю цю картинку змалювати, вона все одно не дуже оптимістично виглядає. Що скажете?
Це правда. От прямо зараз ми на етапі падіння цієї синусоїди, тому що якщо вже описувати те, що роблять Сполучені Штати в переговорах, то це абсолютно чітко графік синусоїди. Тобто давайте згадаємо ще до переговорів з Сі Цзіньпінем в Пусані, що ми бачили. Ми бачили санкції, мита накладені на Індію, ми бачили додаткові домовленості з Японією проти Китаю, з Кореєю Південною проти Китаю, візит до АСЕАНу, де вони провели переговори знову ж таки в обхід Китаю, в обхід китайської торгівлі, проведення тренувань в Південно-Китайському морі. Тобто тоді ми бачили загострення відносин з глобальним півднем, тиск на Китай. Потім після зустрічі в Пусані був візит всіх центральноазійських президентів до Сполучених Штатів. Це дуже хороша оплюха Китаю, тому що Китай вже вважає Центральну Азію своїм регіоном. Зараз ми бачимо цей певний спад. І насправді це один з тих небагатьох аспектів, які у Трампа залишається стабільним. Тобто давайте згадаємо, як він взагалі веде переговори. От приклад переговорів з Європейським Союзом, переговорів з бразильцями, ба навіть оті його заяви про Канаду як 51-й штат, 500% мита і так далі, і тому подібне. Він завжди йде на загострення для того, щоб змусити своїх опонентів до певних поступок, але потім він йде на послаблення. Чому зараз він пішов на ті поступки, чому він зараз веде такі послаблення? Подивимось на ф'ючерсний ринок нафти, подивимось на те, що 45% власних позицій на ф'ючерсних ринках, тобто того, що вони хотіли б з них мати і хотіли замовити, Індія перевела з російських ринків, з російської закупівлі на центральноазійську і на близькосхідну. Китай перевів майже 40%. Здавалося б, небагато, але зважаючи, що 70% російської нафти йде або в Китай, або в Індію, то це насправді дуже великі цифри. Тобто те, що зараз робить Трамп, це умовно така собі пінг-понгова дипломатія. Ось Індія і Китай відповіли на його загрози і трохи зменшили кількість своєї співпраці з росіянами. Окей, ми робимо від цього виступ, знімаємо певні санкції, починаємо говорити. Але у відповідь ми бачимо, що Індія починає, от як ви правильно згадали, ці спільні тренування, можливо, вони повернуться до великих закупівель, що нам говорить про те, що скоро ми знову від Трампа почуємо оці пости і заяви про те, як Індія втиснула йому кинджала в спину, як Індія себе погано веде, ось вам нові санкції. І тоді Індія знову піде на поступки. Тобто тут ключова проблема навіть не в тому, що це відбувається, це якби передбачувана реакція на те, що робить Трамп, і реакція Трампа на те, що йому сказали у відповідь.
Угу.
Проблема в тому, наскільки це багато займає часу. Тобто Трамп таке враження, що заново для себе перевідкриває світ великої політики. Знаєте, він паралельно з нами вчиться, що таке санкції, що таке політичний тиск, що таке військовий тиск.
Перші кроки.
І, на жаль, Так, і, на жаль, це навчання йде довго і йде за рахунок наших життів, нашої економіки і нашої держави.
Кроки в політиці.
Ось це мені тут здається ключова проблема.
Сподіваюсь, що випускні іспити він скласть. Дякую, пане Олександре, за розмову. Олександр Краєв, американіст, з нами був на зв'язку. Дякую вам.